Гастроезофагеальна рефлюксна хвороба, або, знаєте, простіше, ГЕРХ. Напевно, багато хто чув цю абревіатуру, але що за нею насправді ховається? Це, виявляється, дуже поширена річ, яку часто, розуміють не зовсім правильно. Тож давайте розбиратися разом, що це таке, як воно проявляється і що з цим робити.
От скажіть, чи бувало таке пекуче відчуття в грудях, особливо після смачної вечері? Ми це називаємо просто печією. І так, це один із найперших, найочевидніших дзвіночків. Але що як цей звичний дискомфорт насправді може бути сигналом чогось, трохи серйознішого?
І це, до речі, не якась рідкісна проблема. Тільки вдумайтесь, від 20 до 40% дорослих у Європі та США відчувають це регулярно. Це ж просто мільйони людей, які живуть з цим постійним, м'яко кажучи, неприємним відчуттям.
І ось ця метафора з айсбергом, як на мене, ідеально все пояснює. Ті випадки, коли люди все ж доходять до лікаря, це лише верхівка, яку ми бачимо. А от під водою прихована гігантська частина проблеми. Всі ті, хто намагається якось впоратися з цим самотужки.
Ось такий у нас план на сьогодні. Спершу ми зануримось, щоб роздивитись той самий прихований айсберг. Потім навчимося розшифровувати знаки, які подає організм. Розберемося, як ставлять діагноз, які є інструменти для лікування і, звісно, зазирнемо в довгострокову перспективу.
Так от, найперше і найголовніше, що треба зрозуміти – ГЕРХ – це не просто якась тимчасова незручність, це хронічний стан, який, точно вимагає уваги. Тож давайте копнемо глибше.
Ця діаграма, до речі, дуже наочна. Дивіться, переважна більшість, 70, а то й 80% мають легкі, нерегулярні симптоми і, як правило, нікуди не звертаються. І лише малесенька частинка, від 2 до 5%, стикається з серйозними ускладненнями, які вже потребують госпіталізації.
Гаразд, а як же ГЕРХ взагалі дає про себе знати? Тут найцікавіше. Симптоми бувають як класичні, цілком очікувані, так і, дуже несподівані, атипові.
Зліва все знайоме – печія, відрижка кислим. А тепер подивіться праворуч. Хронічний кашель, симптоми схожі на астму, постійно болить горло, здавалося б, де шлунок, а де горло. А справа в тому, що кислота може потрапляти в дихальні шляхи. От саме через такі неочевидні симптоми діагностика іноді може затягнутися.
Але є і так звані тривожні симптоми. Це вже справжнісінькі червоні прапорці. Якщо з'являється щось із цього переліку, наприклад, важко або боляче ковтати, чи безпричинно втрачається вага, треба негайно йти до лікаря. Це може бути ознакою серйозних ускладнень.
Добре, симптоми розпізнавати навчилися. А як лікарі впевнюються, що це саме ГЕРХ, а не щось інше? Давайте пройдемо цей шлях разом із ними.
І тут важливо знати одну річ. Не існує якогось одного, знаєте, золотого тесту, який би одразу сказав: так, це ГЕРХ. Діагностика – це радше процес ніби складання пазла, де кожна деталь допомагає побачити повну картину.
Зазвичай все починається з розмови про симптоми. Потім лікар часто призначає пробний курс лікування. Логіка тут проста: якщо препарати, що знижують кислотність, допомагають і стає легше, то це вже сильний аргумент на користь ГЕРХ. А от якщо ні, що ж, тоді час для більш глибоких обстежень.
Гаразд, діагноз є. Що далі? На щастя, зараз існує цілий арсенал різних стратегій та інструментів, які допомагають ефективно контролювати ГЕРХ і, власне, повертають комфорт у життя.
І перший, мабуть, найважливіший крок – це спосіб життя. Всі ці поради корисні, але науковці кажуть, що найсильніші докази ефективності мають дві речі: зниження ваги, бо зайва вага просто тисне на шлунок, і звичка не лягати одразу після їжі. Це дозволяє гравітації допомагати нам тримати кислоту там, де вона має бути.
Якщо говорити про ліки, то тут є дві основні групи. Перші – антагоністи H2 рецепторів, вони ніби трохи приглушують вироблення кислоти. А от друга група – інгібітори протонної помпи або ІПП, діють потужніше. Вони фактично блокують ті самі насоси, які цю кислоту качають.
І тут лікарі застосовують два підходи. Перший – крок вгору, тобто починають з легших препаратів, а другий – крок вниз. Це коли одразу дають сильний препарат, щоб швидко взяти все під контроль, а потім поступово зменшують дозу. Це допомагає знайти ідеальну, мінімально ефективну дозу для кожної конкретної людини.
І нарешті найважливіше питання: а навіщо взагалі так перейматися? Чому важливо не просто час від часу гасити симптоми, а постійно контролювати цей стан? Давайте подивимося на довгострокові ризики, яких можна уникнути.
Так от, найбільший довгостроковий ризик називається стравохід Барретта. Спробуйте уявити, через постійний контакт з кислотою клітини стравоходу починають, ніби перероджуватися, стаючи схожими на клітини кишківника. І так, це вважається передраковим станом.
Але перш ніж хтось почне панікувати, давайте подивимось на цю цифру. Щорічний ризик того, що стравохід Барретта перетвориться на рак, надзвичайно низький, всього 0,2%. Це просто підкреслює, наскільки важливе регулярне спостереження, а не постійний страх. І ось головний висновок. Правильне, послідовне лікування не просто прибирає симптоми тут і зараз. Воно допомагає загоїти пошкодження стравоходу і, що найважливіше, суттєво знижує ризики у майбутньому.
Отже, повертаючись до нашого першого питання. Звичайна печія – це просто незручність. Як ми тепер розуміємо, іноді це може бути дуже важливим сигналом від організму, сигналом, до якого варто дослухатися. І це зовсім не привід для паніки, це просто привід подбати про себе.